Я вважаю, що якби не каламбури, взагалі не було б жодного сезону Ліги сміху взагалі. Жодного. Принаймні у нас точно. Каламбури — це кайф, це клас, це легкий, доступний, швидкий гумор, тому я супер за каламбури. Дуже дякую, дуже приємно, дуже класно.
Нічого не забув.
Все, ну, син ще. <laughs> Можна було б сказати, але все клас, дякую.
Власне, не менш приємно оголосити мені наступного учасника, і це не Нікіта. Популярний, надзвичайно популярний стендап-комік, багаторічний автор студії «Квартал 95». Між іншим, також волонтер «Київ Дефендерс». Колишній палкий фанат ВУЛК ВК, учасник команди Ліги сміху «Кілометр Кімоно», тренер студентської ліги сміху, і, що цікаво, перший тренер ще тоді команди «Діти президента Трампа», з яких в результаті виліз ото і утворився канал «Ледве». Неймовірна повага, честь і хвала. Макс ВИШИНСЬКИЙ. Повне ім'я Максиміліанус. Першу частину свого ім'я наш гість якби зазвичай скорочує до Макса, а другу від Біля. Отож, Макс ВИШИНСЬКИЙ, ваші овації!